Електротехнічні лабораторії та підприємства, що працюють з оливами для силових трансформаторів та іншими рідкими діелектриками, потребують надійних приладів для вимірювання діелектричної міцності трансформаторної оливи. Ми пропонуємо прилад ТОР вісімдесят за технологіями GlobeCore для аналізу трансформаторної оливи. Це прилад для вимірювання напруги пробою трансформаторної оливи та інших діелектриків до вісімдесяти кіловольт. Як користуватися тестером напруги пробою трансформаторної оливи від GlobeCore? Підключіть прилад до мережі живлення, вставте вимірювальну комірку, наповніть ємність комірки оливою. Виберіть необхідний стандарт. Натисніть кнопку «Старт». ТОР вісімдесят зробить тест на напругу пробою трансформаторної оливи сам в автоматичному режимі. Тестер напруги пробою трансформаторної оливи за технологіями GlobeCore використовує принцип поступового підйому напруги на вторинній обмотці високовольтного трансформатора, забезпечуючи точні вимірювання. За умови використання акумуляторної батареї він також дозволяє проводити вимірювання прямо поруч з силовим трансформатором, навіть в умовах обмеженого доступу до мережі. До речі, працювати з тестером напруги пробою трансформаторної оливи від GlobeCore просто, адже він має автоматичне керування та оснащений сенсорною панеллю і вбудованим принтером. Дізнайтеся більше про прилад для аналізу трансформаторної оливи ТОР вісімдесят уже зараз на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка ком.